Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми зробимо пробну рубрику із того, що подобається особисто мені. Тобто відео суцільно складається з моєї суб'єктивної думки. І виходячи з назви, ви розумієте, що ми поговоримо про мої топ п'ять гітар, які мені дуже подобаються. І це не буде рубрика «Що не так» або «Будуємо гітару вдома». Ми поговоримо суто про мої смаки, про моє бачення інструментів і чим я надихаюсь при створенні своїх гітар. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, не забудьте залишити свій коментар на тему, чи може у вас зібралася своя колекція з гітар, які дуже вам подобаються і вони є повністю вашими фаворитами, чи може у вас є свій топ п'ять гітар, які вам подобаються. І не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я викладаю деякі речі, які виходять на YouTube із великою затримкою, або просто викладаю якісь цікаві фотокартки з мого життя. І там є змога доєднатися до моєї спільноти та поспілкуватися зі мною особисто. Тож не зволікайте, підписуйтесь. Тож тепер переходимо до теми самого відео. І це не буде топ типу від найгіршого до найкращого чи від найкращого до найгіршого. Просто буде список із гітар, які я сприймаю із задоволенням. І якщо ви чекаєте якусь екстремальну форму тут, то так, вона тут буде, але не можна зазначити її як повністю екстремальну форму. Згодом у відео все побачите. Що ж, глядачі мого каналу, напевно, вже здогадуються, яка буде перша гітара в цьому відео. Вона навіть зображена на моєму логотипі каналу та обкладинці. Правильно, це звичайний наш улюблений телекастер, але є певний нюанс. Я не полюбляю варіації із пікгардами та сінглами, і в моєму розумінні сінгли це добре, але сам телекастер я бачу ось таким чином, як я зробив самому собі. Ось. Глядачі каналу також бачили відео, як я його будував, огляд на нього, як він звучить, та й в принципі це моя улюблена гітара, яка є в моїй колекції. Багато про неї говорити не буду, відео є на каналі. Але в чому взагалі-то сенс та моє відношення до цього інструменту? Мені дуже подобається форма. Обираючи між сінглкатами, так би мовити, чи леспольно подобною гітарою, чи телекастероподібною гітарою, я оберу телекастероподібну. Мені її контури більше подобаються, вони мені здаються такими елегантними, естетичними. І не дивно, ця гітара має велику базу шанувальників, і я серед них є. Можете назвати мене шанувальником класики, але рішення з квадратною п'яткою та двадцять одним ладом я не признаю, а от самі контури корпуса мені подобаються.
Дякувати Фендеру, що він взагалі-то вигадав цю форму, мені вона весь час подобалась, і я радий, що в свою колекцію я отримав такий інструмент. Зазначу одним із мінусів, що всі класичні моделі від Fender не мають скосів ергономічних, мають малу кількість ладів і цей пластиковий пікгард. Я би все прибрав. І, до речі, да, знову буду вам нагадувати, що скоро буде презентація моделі від Lord Custom, гітари Titan, яка базується на, перш за все, телеподібній гітарі, тому що мені до вподоби філософія гітар від Fender. Я такий собі шанувальник гітар від Fender, можна це зрозуміти просто по дизайну, який готується. Ось ви його бачите на екрані. Але це повністю наша розробка. І ті, хто будуть писати, що такі гітари є вже в світі, так, вони є, але в них немає такого підходу по розмірам, по підбору дерева, товщинам і всього іншого. Вони більше походять до якихось базових варіацій, типу ми зробили щось не як Fender. А ми насамперед зробили щось цікавіше, ніж просто готове рішення. Тож, чекайте, очікуйте, згодом все буде. Наступна гітара – це мій фаворит серед суперстратів. Це мій Dean R C сім X. Загалом серія R C – це підписні моделі Rusty Cooley, коли він ще співпрацював із компанією Dean. І я би назвав це майже еталонною гітарою в моєму розумінні та філософії. Є певні нюанси, про які ми з вами поговоримо, але які ж сильні сторони цього інструменту? По-перше, він семиструнний і, наприклад, мені, як людині, яка велику частину свого життя грала в оркестрах, сім струн – це просто розширення діапазону для гри цифровок, акордів чи якихось соло-моментів. Тобто, однозначно вподобайка, що вони семиструнні. Немає зайвого регулювання, у нас одна ручка гучності, більше нічого не потрібно, я за це просто топлю, мені це дуже-дуже подобається. Активна електроніка. E M G, мій фаворит, вже не один рік до е, гітари Dean я був пошановувачем їх звукознімачів. Тут є Floyd і Top-Lock, що дає гарантію налаштування вашої гітари. Не плутайте, будь ласка, з дешевими флойдами. Дешеві флойди – це просто погано. Ми не будемо про них говорити. Флойд, який є O F R, Schaller чи Gotoh, оце вподобайка, вони тримають залізну стрій, можна гітару не налаштовувати тривалий час, все працює окейно. Ще одним плюсом цієї гітари я би зазначив зменшений нижній ріг, який дає доступ просто неймовірний до високих ладів. Ви просто побачите це зараз і зрозумієте, грати там можна не торкаючись корпусу взагалі. Моя вподобайка, моя повага. А, і лади сталеві. Але це так, на пошановувача. Мені, в принципі, все рівно, з якого матеріалу лади. Якщо говорити як майстру, мені краще попрацювати з нейзильбером, тому що з ним просто легше працювати, ніж зі сталлю. Хоча і сталь – це такий дуже чудовий матеріал, який полірується до дзеркала, слизький і довговічний.
Напевно, довговічність – це єдиний параметр, який має перевагу. А що стосується мінусів цього інструменту, по-перше, величезний саме мінус саме у цієї гітари – це мензура. двадцять п'ять і п'ять дюймів для семи струн, на мій погляд, малувато. Сьома струна нижче сі вже не визвучується і висить як сопля навіть на якомусь великому калібрі, такий як шістдесят чи шістдесят п'ять. На мій погляд, для таких інструментів потрібно ставити або двадцять шість і п'ять, або мультимензуру. Інші варіанти не підходять. Є пошановувачі, які вважають, що мензура має бути двадцять п'ять і п'ять. Є коментатори, які писали, що це ми, блогери, так би мовити, зажрались і нам все не підходить, потрібно грати мовчки і радіти, що є така гітара. Але це моя думка, і це єдиний мінус, який би я зазначив у цієї гітари. Наступний інструмент, про який би я хотів поговорити, це Ibanez Iceman. Так, це і є та екстремальна, не екстремальна гітара, про яку я говорив на початку самого відео. Певний час я дуже хотів зробити собі, до появи в мене Діна, семиструнний Айсмен на Floyd Rose. В мене навіть був макет, з якого я хотів все це зробити, але щось пішло не так, <laughs> і мої смаки сильно змінилися певний час. І справа не дійшла до кінця, але заготівка на корпус в мене досі лежить, я її трішечки модернізував, змінивши контури, змінивши нижній ріг, і, в принципі, в мене є бажання її завершити, тому що вона ось на фотографії вона в мене лежить, я з нею міркую, думаю, шукаю натхнення, так би мовити, але сам принцип інструменту мені доволі подобається, як він виглядає, тому що це незвично і це елегантно та естетично. Якщо будемо говорити про ергономіку, там є питання, які ми задаємо кожному інструменту, але якщо говорити просто про зовнішній вигляд, цей інструмент мені подобається, і це, в принципі, головний аспект у цьому топі. Топ про гітари, які подобаються мені, незалежності від ергономіки чи інших факторів. До речі, певний час мені подобалися пісні гурту Kiss, саме з них я познайомився з такою формою гітар, але то вже інша історія. Ким би я був, якби не сказав, що мені подобається стратокастер. Серйозно, звичайний фендеровський стратокастер мені доволі до вподоби. Якби не пікгард та квадратна п'ятка. Оце рішення я би хотів, щоб Fender змінив, але як є, так є. Цілком підход до дизайну цього інструменту достатній поваги від нас з вами, тому що це все дало поштовх до сучасних улюблених нами суперстратів. Це найрозповсюдженіша форма. Я вважаю, що немає іншої форми гітар, окрім Лес Полу, який би був таким самим розповсюдженим інструментом.
В моїй колекції є просто no-name стратокастер, я не буду називати, що це якийсь оригінальний стратокастер, ні. Все по канонам Фендера, окрім двадцяти двох ладів та двохстороннього анкеру. Так, я саме про анкер кажу, хто знає, той знає, в чому прикол. Загалом, якщо ви шукаєте гітару, на якій би можна було пограти щось легке, попсовеньке, або навалити лютої джентухи, тому що сінгли в нас, окрім того, що вони можуть фоніти на перегрузі, вони дають більш чіткий та пробивний сигнал. Це перевірено, я деякі партії джі джі пишу завжди на сінглах. Хто ж мені завадить? І звучить це доволі таки прикольно. На мій погляд, навіть краще, ніж хамбакер. До речі, мінуси всіх цих гітар та форм є у рубриці «Що не так з певними гітарами». Навіть там мій Дін фігурував у одному з відео, але вам ще потрібно буде пошукати, в якому саме. Тож передивіться весь список відтворення, він буде в описі під цим відео, там ми говоримо прям детально про кожний момент у гітарі. І остання гітара в моєму топі — це і ес пі Viper. Це мій улюблений варіант даблкатів. Я буду називати це даблкатом, тому що в нас є два вирізи, хоча і у Стратокастера є два вирізи, і у пі ар ес Custom є два вирізи, але мені подобається саме і ес пі Viper, на відміну від класичного ес джі. Пояснюю чому. Контури корпуса в нас трішечки асиметричні, за рахунок чого виглядає він більш агресивно. Я не вважаю це за екстремальну форму. Все ж таки це більше тянеться до самої класики електрогітарних будувань. І просто подивіться на ці дизайни. І скажіть, хто не хоче собі таку гітару, щоб грати щось важкеньке? Мені подобається підхід до дизайнів, мені подобається, як робить і ес пі гітари, і ес пі ел ті ді, це ж одна компанія, просто хтось бюджетний, хтось дорожчий. Підхід до виготовлення інструментів мені в них подобається. Як вони роблять гітари, в мене до них питань немає. Що ж, варто зробити невеличкий підсумок всього сказаного вище. Не всі гітари, які мені подобаються, є в моїй колекції. Більшість є, але не всі. Хотів би я мати всі гітари світу в своїй колекції? Напевно, що ні, але те, що я зазначив, я обов'язково матиму. Тож, друзі, напишіть в коментарях, які гітари подобаються вам, чи може вам якась гітара з мого топу не до вподоби. Все пишіть в коментарях, я всі коментарі читаю, відповідаю, тож всім гарного дня.